Вітаю всіх! Зараз ми розглянемо питання програмне забезпечення для створення і відтворення комп'ютерних презентацій. Презентаціями зазвичай називають виступи, під час яких подаються результати роботи, певні відомості, ідеї. Комп'ютерна презентація – це набір електронних документів, підготовлених для перегляду на екрані комп'ютера або на великому проекційному екрані чи іншому екрані. За способом подання презентації розділяють на слайдові та потокові. Обидва види презентацій можуть містити різні об'єкти, наприклад, тексти, графіку, відео. За призначенням презентації можна розділити на багато видів: корпоративні, наукові, навчальні, маркетингові, рекламні та розважальні. Для створення та представлення комп'ютерних презентацій необхідні певні технічні та програмні засоби. Прикладне програмне забезпечення для створення і редагування презентацій на комп'ютері називають системами опрацювання комп'ютерних презентацій. Для аудиторного показу апаратне забезпечення демонстрації презентацій зазвичай складається із комп'ютера, проектора, екрана та акустичних колонок. Для створення презентацій на комп'ютері необхідно встановити відповідні програми. Для обробки слайдових презентацій застосовують PowerPoint Microsoft Office, Impress Open Office, Apple Keynote, Google Slides, Prezi. Для потокових презентацій програми Adobe Premiere Elements, Adobe Flash Player, Microsoft Movie Maker. Мабуть, ви вже знайомі з програмою PowerPoint або Impress LibreOffice. Ми будемо працювати з програмою Google Slides. Дякую за увагу!